Так, всім привіт. Вийшов я на годинку побігати по городах. Це моє улюблене, щоб ви собі знали, городи. На городах саме більше я находив. Ходимо ми вже з Деусом. Хочу вам показати свою обновку. Е, як бачите, купив собі такий переходник, щоб не стирались вуха. І я знаю, мені зручно. Трошки тут зажав, так що воно міцно трималося. І тут трошки дотягнув так, щоб вона плавно ходила. Буду пробувати, наскільки часу його хватить. Ну, думаю, що надовго. Зроблено більш-менш якісно. Так, а ми ходимо по городі. Багато різної кераміки. Десь я тут бачу. О. Ось така кераміка попадається, хто знає, підказуйте. Така кераміка, її тут дуже багато. От. Так, так, десь я ще видів. Ні. О. От ще кераміка. Коротше, не гаємо час. Ходимо, шукаємо, що зараз буде. Прямому не буду знімати, буду показувати знахідки, бо часу мало, так що побігли. Так, не було сигналів, не було. Попався перший сигнальчик і моя монета перша на новому городі. Так, зараз я її протру і вам покажу. Схоже на одну копійку совєтську. Для боратинки загрубо. Або щось з Австрії. Ну, постараюся вдома відчистити і тоді ставлю фотографію, якщо відчищу. Так, город. Ніколи ніхто тут не ходив, я тут перший. Зараз глянемо, що попадеться. Не знаю, як. Я не хочу кричати, щоб люди на мене не зглядалися, як на дебіла. Але ходжу я по такому городі, от бачите, де? І тут е, господар каже, походи по цій грядці. Ходжу тут по грядці, тут буквально метрів десять. І що, ви готові? Динарій. <laughs> Перший динарій Деусом. Але я кричати хочу. Правда, з втратами, але це різниці взагалі ніякої немає. Срібний римський динарій. Ходив по поселенню, не знайшов. Вийшов вдома біля городу, знайшов динарій. Це мрія цього року здійснена. Хто розбирається по імператорах, підкажіть, будь ласка. А я ходжу далі, щоб не затримувати час. За таке зразу можна лайк влупити. Такий жирнючий лайк і прокоментувати. Ну і підказуйте, що це за імператор. Перший раз таки бачу. Так, далі у нас попалася пряжка. Походу від сумки якоїсь.
Зогнивша. Йдемо. Так, далі у нас попався сигнал, якась така штука. Може, комусь щось знайоме, що це, підказуйте. Латунь або мідь. Ось таке. Так, попався в мене сигнал, зараз покажу відяй, а ну покажи такий екран сюди. дев'яносто чотири. І попалася монета. Один крейцер. Так, зараз я протру і покажу, щоб було гарно видно. Один крейцер вісімсотого року. А ну, оберни його на другий бік. В непоганому стані. Вони майже всі попадаються в тупо лисі. Нормально, йдемо наступним сигналом був наконечник від патрона. Не знаю від якого. Ну, піщив гарно. Ось таке. Йдемо далі. Певно, один з останніх сигналів ще є буратинка убита. Фото вставлю, як вона мала виглядати в нормальному стані. Отаке. Так, такий у нас результат за годину пошуків. Крейцер вісімсотого року. Буратинка. Це я не знаю, що, походу одна копійка. Залипша. Ну і саме краще. Це римський динарій. Не знаю, що це за імператор. Хто знає, підказуйте. Легенду не видно навіть. Такі у нас пошуки вийшли. Так що всім щастя, здоров'я. Пока.